Не працює. Зараз ми знімаємо цей барельєф і об'являємо нашій місцевій владі те, що на місці цього камня закладного ми збудуємо пам'ятник Героям Небесної Сотні. Вони будуть зустрічати на в'їзді в місто Краматорськ. Оце наша пропозиція партії «Свободи». Ми беремо на себе за це відповідальність. І ми зараз, я вчора спілкувався з волонтерами зі Львівщини, брати Сухорські, скульптори, ті, що пам'ятники Шептицькому робили, вони їх багато знають в Європі, вони нам допоможуть зробити ескіз, і ми тут започаткуємо пам'ятник нашим хлопцям, щоб ми не ходили до погруддю Шевченка на всі свята. У нас будуть окремо для наших героїв, які загинули на Майдані за нашу гідність.
Если мы что-то там хотим, чтобы мы предоставили типа документы, вложили им, они подписали, и мы тогда строим, там, устанавливаем.
Їм план дайте. Слава Україні!